Якщо був складений заповіт на користь сина, син помер, чи має право його жінка на майно? А, дивіться, тут треба розбиратись. Заповіт – це лише розпорядження на випадок смерті. Якщо батьки зробили заповіт на свого сина, і, значить, вони на сьогоднішній день живі, здорові, і момент спадкування не настав, тому що запитання саме в цьому. По заповіту нічого не переходить право власності. Тому, коли син помер, відповідно, батькам треба подумати або про свою волю, на кого вони хочуть зробити заповіт знову, або подумати, яким іншим чином вони хочуть розпорядитися своїм майном. Дружина має право лише на майно, яке було в право власності у її чоловіка, у їх сина. Якщо вони живі, здорові і син не спадкував після їх смерті, то, відповідно, він не є власник і в нього нічого нема. Це майно залишається батьківське. Тому що якщо батьків вже не було і син прийняв спадщину, то він вже є власником, розумієте? Тому після, і якщо він вже прийняв цю спадщину і помер, то дружина буде спадкувати це майно, тому що воно вже належало її чоловіку. І тому тут треба розділяти. Заповіт – це лише на випадок смерті. Якщо людина жива, вона за, під час свого життя може змінити, скасувати заповіт в будь-який час. Це не є право власності.